Музична гра "Курочки і курчата". Привіт! Мене звати Іринка. Це мій будиночок. В мене на подвір'ї живе багато курей і курчат. Їх уже час годувати. Але подивіться, вони всі розбіглися. Допоможіть мені, будь ласка. Ми з вами будемо закликати курчаток та курей незвично. Якщо ви почуєте високу нотку, ми разом з вами заспіваємо як курчатка. А якщо ми почуємо низьку нотку, то ми проспіваємо як курочки. Ну що, співаємо разом зі мною. Так, це висока нотка. Проспіваємо разом. Пі, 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 пі. Подивіться, маленькі курчатка йдуть до нас їсти. Слухаємо далі. Так, це низька нотка. Покличемо курочок. Ко, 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 ко. Погляньте, до нас ідуть їсти курочки. Дякую, мої любі. А зараз самостійно покличемо курчаток. Курчатка вас почули. Молодці! Тепер покличемо наших любих курочок. І курочки вас почули. Молодці! Дякую, діти! Ви мені дуже допомогли. До нових зустрічей!